Вітаю вас, друзі! Я вам хочу запропонувати послухати цікаву історію, яка сталася із моїм другом їжачком Пихом. Тож слухайте уважно.
В одному чарівному лісі жив був їжачок на ім'я Пих. Він дуже любив три речі – теплі шкарпетки, так-так, їжачки теж мерзнуть восени, запашні яблука і тишу. Але одного ранку він прокинувся від того, що ліс був надто галасливим. Дятел довбав по дереву, білки сперечались про горіхи, а ворони торохтіли, як божевільні. Що трапилося, подумав Пих, вилізши з своєї нірки. Повз пролетіла бджілка Жужа. Пих, ти ще спиш? Осінь уже йде повним ходом. Усі роблять запаси, метушаться, готуються до зими. А Пих зовсім забув, що таке осінь, адже минулорічне міжсезоння він проспав у сплячці і вирішив він вирушити на пошуки осені, щоб подивитися на неї на власні очі. Узяв із собою маленький рюкзачок, у ньому запасна шкарпетка, в'ялені черв'ячки для хоробрості і пішов стежкою. Спочатку він зустрів білку з повними щоками. Білко, ти осінь бачила? Бачила. Прожувала та, вона дарує горіхи і шишки, і жолуді. Ось, тримай один. Пих поклав жолудь у рюкзак і пішов далі. Потім він побачив ворона, який мудро сидів на гільці. Вороне, а ти осінь знаєш? Кар, відповів ворон, вона дарує теплі шарфи і тумани, і гарні слова, як от багрянець і золотушник. Пих записав на листочок слова і пішов далі.
А потім пішов дощ, маленький дзвінкий осінній. Пих сховався під грибом, а поруч вже сиділа равлик Тихоня. Ти теж осінь шукаєш? Запитав Пих. Я її вже знайшла, прошепотіла равлик. Вона дарує тишу. Ось послухай. І Пих прислухався. Краплі дзвонили по капелюшку гриба, десь далеко кричали журавлі. Пахло мокрою землею і перистим листям. І було так красиво, що аж зітхнув глибше. Ось вона яка осінь, подумав Пих. І наш Пих повернувся додому. Повісив жолоб над входом у норку, заварив собі теплого смачного чаю із вяленими ягодами і заснув під шум дощу. А уві сні бачив барви жовті, червоні, помаранчеві і посміхався. І тепер він точно знав, осінь не потрібно шукати, вона приходить сама. Варто лише виглянути з дому і оглянутися навколо.
Ось така цікава історія сталася із моїм другом Пихом. Малята, а ви напишіть мені, чи сподобалась вам історія? До нових зустрічей! Бувайте!